Щодо присвоєння місту Нікополь звання героя. Звісно, підтримую цю, цю петицію. Це плюсик нашому місту і в деяких випадках, можливо, місто заслуговує на це звання. Бувало, жили в нелюдських умовах, без води декілька місяців, без світла. Ходимо працювати під постійними обстрілами. Мусимо за що жити, виживати, міжнародна поміч скорочується. Багато людей вбито, покалічено, але багато людей же ще й виїхало з міста. Кажуть, орієнтовно у нас тут залишилося в Нікополі біля п'ятдесяти тисяч населення. Так що є сумніви, чи варто ці петиції про міста героїв створювати, бо зараз можна майже багатьом містам України такі звання присвоїти. Покровськ ще в гірших умовах живе, без води, без газу, без світла, крамниці позачинялися. Це якби з Нікополя там почалася якась наступальна операція, визвольна боротьба. От так, зараз багатьом містам можна присвоїти таке звання. Краще боротися з інфляцією, з бідністю. Ще багато питань є. Я колись навіть створював петицію ще рік тому або більше щодо боротьби з інфляцією в Україні, але, але петицію чомусь забракували, не опублікували на сайті президента. Не знаю чому, хоча по правилам створював її. Так що так от.